Дивіться далі у поп-конвеєрі. Зірки розповідають про дитячі комплекси.
Конечно, чувствовала гадким утенком.
Мне казалось, что у меня нос на все лицо.
Я был лет до четырнадцати очень таким полненьким, тучным парнем, и поэтому у меня не было секса.
ПОПконвеєр на церемонії «Віва найкрасивіші». Погляд зсередини.
Современное искусство не боится испачкать руки. Так бразильский художник Вик Мунис создает свои картины из мусора. Он снял документальный фильм под названием «Свалка». Кстати, картина была номинирована на «Оскар» в две тысячи одиннадцатом году.
Герої нашого наступного сюжету теж знають, як оживити мертві речі. Британський колектив STOMP дав в українській столиці цілих чотири шоу. Про людей, які вміють створити видовище із сміттєвих баків, газет та іншого мотлоху, далі у поп-конвеєрі.
У Києві виступили STOMP – унікальна в своєму роді група з Британії, що замість звичних нам барабанів і перкусії використовує для створення музики речі загального вжитку та всілякий мотлох.
Всі речі, що ви бачите у себе вдома або на вулицях, які можуть видати звук бух, якщо ними стукнути, це наші музичні інструменти. Які з них найдивніші? Наприклад, отака пластикова труба і запальничка.
По суті, творчість STOMP – це театральна постановка з поєднанням шуму і танцювальних рухів.
Я виріс з танцюристами, почав займатися, коли був дуже малим. Найбільше любив крутитися на голові.
STOMP існують вже більше двадцяти років і підкорили найкрутіші майданчики світу. Стало справді шкода, що артистів, які виступали на шістдесят восьмій церемонії кінопремії «Оскар» та Лондонській олімпіаді дві тисячі дванадцять, так непривітно зустріла українська публіка. Зал виявився напівпорожнім, а неординарне шоу зацікавило переважно дітей, які, звісно, прийшли в компанії дбайливих дорослих. Британці, може, і засмутились, проте виклались на повну. А про українську столицю, яку STOMP вже відвідували весною дві тисячі десятого, в них склалось хороше враження. Ми провели у Києві лише день. Інструментів на вулицях міста для себе не шукали, але встигли розважитись. Окрім цього, наші гості з Туманного Альбіону порадили, якими треками неодмінно треба поповнити плейлисти глядачам поп-конвеєру.
Зараз я слухаю нову пісню Джастіна Тімберлейка «Suit and Tie». Ви її знаєте? Слухайте лише Каліпсо.
We're STOMP and you're watching M one.